Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо числа частинами. В підручнику це сторінка 84. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Які випадки додавання і віднімання чисел ви вмієте обчислювати? Наведіть приклади. Ви або додаєте, віднімаєте одноцифрове число з переходом через розряд, або виконуєте дії з двоцифровими числами без переходу через розряд. Проте сучасна людина не може обмежуватись лише цими випадками в обчисленнях. Часто існує потреба в обчисленні суми і різниці двоцифрових чисел із переходом через розряд. Саме цьому й присвячено сьогоднішній урок. І починаємо ми з ланцюжка «Усний рахунок». Поставте відео на паузу і виконайте ланцюжок. Перевіряємо. У вас повинно вийти 44. Наступний ланцюжок. Перевіряємо. 47. Далі каліграфічно записуємо число, за яким ви працюєте, і прописуємо відповіді двох ланцюжків. Наступне завдання. Нам треба доповнити числа до найближчих до них круглих чисел. Тобто 58 додати скільки? Найближче до нього кругле буде 60. Отже, скільки треба до 58 додати, щоб стало 60? Так, 2. 47 додати найближче кругле – це 50. 3. 69 додати 1 буде 70. І 25 додати 5 дорівнює 30. Ми доповнили числа до найближчих до них круглих чисел. І сьогодні з вами ми розглядаємо, як додавати і віднімати числа частинами з переходом через розряд, додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Давайте пригадаємо, як ми додавали одноцифрові числа з переходом через розряд. 8 додати 4. Що треба зробити? Другий доданок розкласти на зручні доданки, такі, щоб при доповненні до 8 ми отримали кругле число. Отже, 4 – це 2 і 2, 8 і 2 буде 10 кругле число, і далі ми додаємо той залишок, який у нас залишився. Буде 12.
Розглянемо цей випадок, що тут змінюється. 78 додати 4. Принцип той самий. Нам треба розкласти 4 на зручні доданки, перший з яких при доповненні до 78 дасть нам кругле число. Це двійка, так? 78 додати 2 і додаємо ту частину, яка залишається у нас. Буде 82. Розглядаємо третій варіант. Що змінюється тут? Міркуємо аналогічно. Отже, 78 додаємо 14. 14 розкладаємо на два зручні доданки, перший з яких при доповненні до 78 дає нам кругле число. Це двійка. 14 – це 2 і 12. 78 додати 2 дасть нам 80. І далі до 80 ми додаємо той залишок, який у нас залишився. Так, додаємо 12. Буде 92. Отже, що ми робимо для того, щоб додати? Є алгоритм. Що ми спочатку робимо? Подаємо другий доданок у вигляді суми зручних доданків. Доповнюємо перший доданок до круглого числа, додаємо до круглого числа іншу частину другого доданка. І називаємо результат. Наприклад, ось іще один варіант, да? 78 додати 15. 15 розкладаємо на 2 і 13. Чому 2? Бо доповнення до 78 буде 80. Нам так зручно. 78 додати 2 додати 13. Буде 93. Давайте відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Працюємо далі. Наступне завдання. Встав пропущені цифри так, щоб зменшити кожне зменшуване до круглого числа. 45 відняти 25. Буде 20, так? 34 відняти скільки, щоб стало кругле число? 24, так? Буде 2, 10. 50, 76 відняти 56 буде 20, так? І 83 відняти 60 скільки, щоб стало кругле число? 63, так? Дорівнює 20. Пригадуємо з вами, як віднімати з переходом через розряд. Отже, 14 відняти 6. Працюємо за дуже схожим алгоритмом. 6 нам треба розкласти на два зручні доданки, перший з яких при відніманні від зменшуваного дасть нам кругле число. Отже, 14 відняти 4 дає нам 10. Далі ми віднімаємо залишок, який у нас залишається. Так? 10 відняти 2 дорівнює 8. Що змінилось тут? 54 відняти 6. Принцип той самий. Розкладаємо 6 на зручні доданки, щоб при відніманні від 54 дало кругле число. 50 відняти 2 – 48. 54 відняти 36. Тут існує декілька варіантів, але от ми розглядаємо той, який нам пропонують. Отже, 36 розкладають на два зручні доданки. Пропонують розкласти на 34 і 2. Чому 34? Бо дасть кругле число. Ви можете розкладати і 24, 14, як завгодно, але найкраще буде розкласти так, щоб залишилось одноцифрове число. Якщо ми візьмемо, наприклад, 24, то буде два двоцифрових числа. Нам так незручно буде. Нам треба так розкласти, щоб залишилось одноцифрове. Отже, 54 відняти 34 буде 20, 20 відняти 2 буде 18. За яким алгоритмом працюють? Отже, подаємо від'ємник у вигляді суми зручних доданків, зменшую двоцифрове зменшуване до круглого числа, віднімаю від круглого числа решту від'ємника.
Називаю результат. Ну, от зразок, так? 84 відняти 29. 29 розкладають на два зручні доданки, один з яких при відніманні від зменшуваного дасть нам кругле число. І звертаємо увагу на те, щоб у нас друге залишилось одноцифровим. Отже, 29 – це 24 і 5. 84 відняти 24 – 60. 60 відняти 5 дорівнює 55. Шосте завдання у вас три вирази ми розв'язуємо з вами разом, а наступні два – це домашнє завдання. Отже, 74 додати 18. Знайти значення виразів з коментарем. 74 додати 18. 18 треба розкласти на зручні доданки, які при доповненні до 74 дадуть кругле число. Тобто нам треба 6 і 12. 74 і 6 буде 80, так? І 80 додати 12 буде 92. Далі 46 відняти 3. 3 розкладаємо на зручні доданки, перше з яких при відніманні від зменшуваного дасть кругле число. Це 38, вибачте, 38 недописане. 38 розкладаємо на два зручні доданки, перше з яких нам повинно дати кругле число. Ми наголошували на тому, що нам потрібно одноцифрове число, другий доданок 36 і 2. Отже, 46 відняти 36 і відняти 2. 46 відняти 36 буде 10, відняти 2 дорівнює 8. 27 додати 27. Розкладаємо на зручні доданки, доповнюємо до круглого числа. 3 і 24. 27 додати 3, додати 24. 27 додати 3 буде 30, 30 додати 24 буде 54. Четвертий і п'ятий вирази – це ваше домашнє завдання. Я вам дякую за роботу на уроці. В кінці вашої роботи намалюйте машинку, зафарбуйте її відповідним кольором до вашої шкали успішності. Я вам бажаю тихого дня. До зустрічі!